Слава Ісусу Христу! У цьому відео, дорогі брати і сестри, ви знайдете відповідь на такі запитання. Що таке таїнство хрещення? Що відбувається під час цього таїнства? Та про те, що хрещення є необхідним для всіх людей. Серед семи таїнств Православної церкви найголовніше місце займає таїнство хрещення. Без прийняття цього таїнства людина не може брати участь у інших церковних таїнствах та обрядах. У православному катехизисі ми можемо знайти таке визначення таїнства хрещення. Хрещення є таїнство, в якому віруючий при триразовому зануренні тіла у воду з призиванням Бога Отця і Сина і Святого Духа помирає для життя плотського, гріховного і відроджується Духом Святим в життя духовне і святе. На практиці найчастіше людина не занурюється у воду, оскільки немає такої можливості, а хрестимо людей через зливання води на голову. І тут є важливим, найголовнішим це формула хрещення. Охрещується раб Божий ім'я, ім'я Отця Амінь, і Сина Амінь, і Святого Духа Амінь. При загрозі смерті, якщо біля людини немає священика, її може охрестити будь-який православний християнин, який знає формулу хрещення, і якого є хоча б трошки води. Коли людина хрещена в такий спосіб виживе, то потім священик вже її не перехрещує, а лише доповнює таїнство хрещення необхідними молитвами, які не були прочитані. Хрещення як таїнство церкви і встановлене її главою, тобто Ісусом Христом. Його не придумали люди, священники чи єпископи. Хрестившись в Йордані, Ісус Христос освятив і воду, і саме хрещення. Під час розмови з Никодимом Він дав таку найчіткішу вказівку на майбутнє таїнство хрещення, яке мало бути встановлено. Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не зможе увійти у Царство Небесне. Але встановлення самого таїнства хрещення відбулося в період між Христовим Воскресінням та Вознесінням, коли Ісус сказав своїм ученикам: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Тоді Господь дав вказівку апостолам охрещувати людей. Також Ісус зробив дуже важливе зауваження. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, буде осуджений. Євангелія від Марка, 16 глава, 16 стих. Але хоча заповідь і повноваження на здійснення таїнства дані апостолами до Вознесіння Спасителя, однак саме здійснення християнського таїнства хрещення могло настати тільки після того, як самі апостоли були хрещені Духом Святим, тобто у день П'ятидесятниці. Саме в цей день здійснилося це урочисте хрещення апостолів Святим Духом. Було завершене і назавжди утверджене божественне встановлення великого християнського таїнства. Одержавши хрещення Духом Святим, апостоли почали постійно здійснювати хрещення інших. І, прийнявши від Господа цю заповідь про хрещення, апостоли передали їй всій церкві. І сама церква поставала не інакше, як через хрещення. А з поширенням церкви по всьому світі це встановлення Господа поширилося на всі країни світу і незмінно зберігається донині Церквою Христовою. Що відбувається під час таїнства хрещення? У таїнстві хрещення кожен із нас, кожен охрещуваний, повторює шлях Христа, тобто вмирає, щоб потім воскреснути. Вмирає для життя гріховного і сатани, а воскресає, щоб почати життя з Богом, життя нове. Вся природа людини при цьому оновлюється до самих своїх основ. Тому, хто охрестився, прощаються всі його гріхи, які він зробив до таїнства хрещення. Людина відрікається від сатани і з'єднується з Христом, стаючи членом церкви. Дія благодаті Божої, яка подається в цьому таїнстві, вона, відроджуючи людину, тим самим очищає від гріха і оправдує, освячує. І очищаючи від гріха, вона спасає від вічних покарань за гріхи. Ну, оправдуючи людину, робить її дитям Божим, чадом Божим, членом тіла Христового і наслідником Царства Небесного. Таїнство хрещення як духовне народження звершується на людину лише один раз і при ніяких обставинах ніколи не повторюється знову. У духовному відродженні мають потребу всі, без винятку люди, як нащадки грішного Адама. І це відродження не може здійснитися якимось природнім шляхом, природнім чином, а надприродним способом, засобом є таїнство хрещення. Про необхідність хрещення для всіх людей говорить і сам Господь Ісус Христос, коли казав Він апостолам: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто вірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, буде осуджений». Це Марка 16:16. Отже, хрещення, заповідане Господом і здійснюване ім'я Пресвятої Тройці, необхідне, і ніхто, хто хоче спастися, не може до Бога прийти, якщо він не буде охрещений. Пам'ятаєте слова, сказані Ісусом Никодиму: якщо хто не народиться водою і духом, не зможе увійти у Царство Боже. Ось чому і всі повинні хреститися, всі ті, хто шукає спасіння, хто шукає реального істинного Бога, без розрізнення статі, без того, чи хто народився в християнстві, чи в юдаїзмі, чи в ісламі, чи в язичництві. І Христос, як Спаситель світу, дав апостолам заповідь навчати віри і хрестити всі народи. Єдинодушно визнавали оце необхідність хрещення всіх і святі отці, і вчителі церкви. Враховуючи таку важливість таїнства хрещення для спасіння, виникає запитання, чи потрібно хрестити людину, яка точно не знає, чи вона була хрещена у дитинстві.
І відповідь на це ми знаходимо у 84-му правилі 6-го Вселенського собору, де сказано: наслідуючи канонічні постанови отців, визначаємо і при немовлят. Кожного разу, коли не виявляться достовірні свідки, які однозначно підтвердять, що є хрещеними, і коли самі вони через малолітство не можуть дати необхідну відповідь про звершення над ними таїнство, необхідно без всяких сумнівів хрестити їх, щоб таке непорозуміння не позбавило їх очищення такою великою святиною. Інколи дійсно у храм приходять люди похилого віку, які не знають, чи їх хрестили в дитинстві. Немає таких свідчень. То, щоб не позбавити їх святого хрещення, священник охрещує їх за формулою: охрещується раб Божий, ім'я, коли не охрещений він. Ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. Трошки міняється формула. Отже, вступ до церкви і злучення до всіх її благ, якими є душевне здоров'я, воз'єднання з Богом, життя після смерті у Царстві Божому, здійснюється через таїнство хрещення. Хрещення приймають не для того, щоб не хворіти, мати життєвий успіх, позбавитися від життєйських проблем, але щоб мати життя вічне і жити в єднанні з Богом. Як гілка не може існувати без дерева, так само і людина не може жити без Бога повноцінним життям і розвиватися. Дякую вам, брати і сестри, за перегляд. Особлива подяка жертводавцям за підтримку цього каналу. З вами був священник Василь Паплик. Не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступних випусків. Хто бажає підтримати канал фінансово, посилання на картку знайдете в описі під цим відео. Бажаю всім вам Божого благословення, мирного неба, бережіть себе.